Зняти робочу петлю, покласти на спицю і пров'язати лицьовою за роботою. Далі спускаємо одну стінку петлі, а з наступної формуємо прибавку. Була одна петля, стало дві. Така прибавка є універсальною, неважливо, з нахилом вправо чи з нахилом вліво. Далі в мене дві лицьові петлі регланної лінії, і після них я роблю таку ж саму прибавку, тобто знімаю петельку, кладу на спицю, пров'язую її за роботою, далі знімаю одну стінку петлі, а з наступної роблю прибавку. Використовувати можна як для регланної лінії чи шкарпеток від миска, дуже щільна, без дірочок, універсальна прибавка. Зберігайте обов'язково, також її часто використовують для в'язання круглої кокетки, коли потрібні непомітні розсіяні додавання петель.